Всім привіт! Ми сьогодні знову на своєму місці. І ті гриби так і не дуже виросли, які ми знімали вчора. Де ще один був. Аво. От ще один. Поки дивимося. А, ще тут я знайшла вже нові. Тут повиростали. О, тут і ще тут маленький. Поки дивимось далі, походимо, погуляємо, що змінилося. І ще знайшла більше. Ми вчора, вчора його не побачили. А ой який клас. Нас ми сьогодні вже не двоє, нас троє. Взяли похід з собою. Дивіться, який гарний ліс, який гарний гриб. Гуляємо по лісі. Сьогодні, звичайно, що менше грибів, ніж вчора. Бо ми вчора тут були. Просто, може, щось пропустили. Сьогодні більш така прогулянка. Ще завезли мою тьотю на гриби, щоб собі походила, відпочила. Має єдиний вихідний. Та, та й таке. Ходимо. Бачу, вже нарізаний гриб. Хтось, хтось щось знаходив. Ой, я так знімаю, що нічого не видно. А, ні, є. Сьогодні більш прогулянка, чим активне збирання. Отак десь ходимо і не бачимо білий, і він отак зачіпаємо голову і падає. Але це хтось свіже. Ось так би мав бути. Чіпайте шляпку. Ладно. Шкода, ну нічого. Він цілий. Ну, нормальний. Йдемо далі. І ще такі маленькі. Один вже нагрижений, один такий і один аж тут сховався. Такі білі будуть.
Ось ще один.
Де?
От воно не могло.
О, цей вже можна. Цей файний.
Це вже можна.
Чотири білих.
Йдемо далі на наше інше місце. Цікаво, чи там ми щось знайдемо. Які ставки, що щось знайдемо. Ну, я думаю, що мусимо щось знайти, але не багато, бо я чула, що тут вже проходили люди. І ми вчора тут ходили. Щось хіба нове виросло, то щось може побачимо. Але надія є завжди. Ось. А давайте шукайте теж зі мною, а вдруг знайдете щось. <laughs> По камері ще важче, бо всі листки здаються як гриб. Все, дивимося далі. Був загорнутий в листі. Ой, який. Знайшла. Супер. Супер, супер, пупер. Цікаво, чи ще щось знайдемо. І ще один горбочок був, а тут білий. Вирила. <laughs> Круто.
Та ти знаєш, що
І тут збоку ще один розгорнула.
то є сироїжка чи то є глива.
Дивимося далі.
Ні, тут порхавка.
Ми вже в березовому лісі. Вже поміняли локацію. І є тут білий. Який гарний. І знову тут знайшла такий маленький. Сонечко на нього світить, вже погрижений. Але який красень. Оп. Дуже гарний. І ось ще один. Краса неймовірна. Залізли в такі хащі, але не даром. Які красуні. Один трішки надгрижений. Ну, але яка краса, я не можу передати. Які хащі залізли. Ось тут яка краса. І отут у нас є гарнесенький. Ой, який гарний. Гарненький грибочок. І от ще один.
Горобенький, гарненький. Дивимось далі. Ми вже в березовому лісі більш гуляємо. Вже трішки нема сили, бо два дні підряд такої інтенсивності. Ну нічого, це тільки приносить задоволення збирання грибів. Так що будемо ходити далі. А який тут красень сховався. Прям так в мосі сховався. Ой, який. Гуляємо по лісі. І є ще два. Такий менший. Я тільки сказала, що маленьких дуже нема. Червоних. І вже з'явились. Попались. Я деколи знімаю, що не знаю, куди я знімаю. Може, де ще є. Будемо дивитись. Там щось таке є, от там грибок, але то не то. Так, так. І отут в травичці. Хтось ходить там.
Та ясно, вони один.
Більше не бачу.
Ти питається у мене, що тут.
Та красені такі. Один. І он два. Ой, треба вилізти. Може, ще де є? Поки не видно.
Там не йшла, але.
Це просто вау. Така сім'я білих. Тут. І отак на горбочку. Це просто прекрасно. І ще десь тут було. І ще тут один і два. Три, чотири, п'ять. Ти бачив?
Я бачу тільки одного.
Один, два, три, чотири, п'ять. Ще тут п'ять. Є ще один. Недалеко від того. Ще є. Дивимось далі.
Тож такий гарний грубенький.
Пройшлися ще трішки. Після червоних ми знайшли білого.
Ну, так, а.
О, такий. А він вже гнилий. Він вже гнилий. Може, шапка ще добра, зараз гляну.
Але гарно виглядає.
Так.
Але гарно виглядає.
Два. Оп! Яких гарних. Раз. Два. Трошки всі такі не дуже хороші, в тому тому іншому лісі всі були такі файні ножки. А тут є трішки хробачків. Ну нічого, почистимо. Шапки, думаю, будуть добрі. О, оце красивий красень. Ще там щось таке побачила. Я не можу зрозуміти. А ні. То щось не то. А ні, щось є. А ні, це поганка. Йдемо далі. Вже виходимо з лісу. Помаленьку. Ми вже виходимо з лісу. Трохи знайшли на собі кліщів, повзли. Такі вже такі великі кліщі. Ну це трішки зле. Приїдемо додому, будемо зразу перевіряти, чи нема ніде кліщів. Так що. Але прогулянка була вдалою, я вважаю. Може, не все вам фіксувала. Білі, здається, всі фіксувала, я вже не пам'ятаю. Але прогулянка була вдалою. Ось така краса. Підписуйтесь на канал обов'язково. Буду вам за це дуже вдячна. Ставте лайки і підтримуйте коментарем. І до зустрічі!